Втрата контролю над життям дитини, як би це зараз може не звучало, вона десь після після п'яти років відбувається. Тобто, якщо ви думаєте, що ви вашу дитину після п'яти років контролюєте, то ні. Дитина вже починає рухатися своєю парадигмою, і найкраще, що ви можете робити, давати власний приклад, тому що дитина краще зчитує в цьому віці, там п'ять плюс років, приклад батьків, приклад дорослих, а не певні наративи, моралі, правила якісь буквальні, які вона вже, скоріш за все, буде саботувати. По-друге, може налякаю, а може обрадую, скажімо так, але так, як було, не буде. Школа – це інший простір, це інші діти, це інша комунікація, але точно не буде погано, точно буде по-новому, точно буде цікаво, точно буде новий досвід. Точно дитина по-новому зросте над собою, це буде вже інша людина. Ви стикнетеся вже з новою особистістю, але це цікаво, тому що ви будете вчитися її приймати. Перед нею будете ставати також новою особистістю, з новими гранями, з новими можливостями. Тому для мене ідея першого класу – це можливість розкриття себе в новому амплуа, як для батьків, так і для дітей. Прислухайте до себе, подивіться, яку нову роль ви зможете зіграти. Я впевнена, ви сподобаєтеся собі і вам сподобається те, що буде з вашою дитиною.